Добрий вечір, добрий день. Значить, ми зараз розберемо цей приклад. Ось нам потрібно спростувати цей вираз. Та в тебе, звичайно, є питання, тобто, чому так у нас виходить. Та? От. Давайте ми зараз по порядку зробимо. Значить, що ми в першу чергу ми повинні побачити? Повинні ви побачити саме оцей і оцей, а також і оцей вираз. Да? Тобто в цьому виразі в знаменнику дробу ми можемо винести за дужки і можемо просто написати по-іншому. У верхньому, тобто числівнику, да, от х квадрат мінус 49 нагадує, що різниця квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат це а мінус b на а додати b. Нам потрібно ще користувати. Оцей от приклад х квадрат мінус 7 нам бажано не чіпати. Чому саме? Тому що воно має гарний вигляд. Давайте ми зараз запишемо в загальному дробу, да, тобто розкладаємо х квадрат мінус 49, це х мінус 7 на х додати 7, тобто 49 це 7 квадратів. Да? Оцей вираз ми просто перепишемо поки що. Мінус 3х мінус 28. Знаменнику виносимо 3 за дужки, х додати 4. Тобто 3 винесли, залишилося у нас, тобто ми ж його забрали трійку, тобто стало х, да? Було 12, ділимо на 3, буде 4. І перепишемо х мінус 7 квадратів. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, <clears throat> що от саме х мінус 7 квадрат і ось х мінус 7 в першому степені. Тобто воно скриває от саме така річ. Тобто, якщо просто х мінус 7, то там має першу степень. І тому скорочення дробу відбувається від найбільшого степені, віднімаємо, тобто, меншу степені. Тобто беремо тільки, тобто, х на однаковій основі, да, беремо от там, де більше, значить, х в другому степені, віднімаємо х мінус 7 в першому степені, значить, тобто все у нас уходить, а двійку ми його просто перекреслюємо. 2 відняти 1 буде 1. Але одиничку ми не пишемо, звичайно, ми пишемо просто, можемо просто написати х мінус 7. А тепер розглянемо ось саме <clears throat> От зараз можемо переписати трохи інший вигляд. Х додати 7 на х квадрат мінус 3х мінус 28 ділимо на 3х додати 4 на х мінус 7. От має такий вигляд. Тепер наступний шлях ми можемо от цей приклад взяти і виділити окремо. Як саме можемо розглянути? Ми можемо розглянути двома способами. Можна розглянути, наприклад, х квадрат мінус 3х мінус 28 дорівнює 0, розв'язуючи квадратне рівняння, та, тобто через дискримінант, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, тобто b у нас, чому дорівнює у нас? Дорівнює мінус 3, але бажано окремо написати, що тобто таким чином а дорівнює одиничка, тому що у нас 1 помножити на х квадрат. Далі b дорівнює мінус 3 і c дорівнює мінус 28, тому що класичний вигляд квадратного рівняння ax квадрат додати bx плюс c дорівнює 0. От ми маємо це. А тепер давайте повертаємо, де дискримінант дорівнює мінус 3 в квадраті мінус 4 помножити на мінус 28 помножити на одиничку. Отримуємо 9. 4 помножити на 20, мінус 28, тобто мінус на мінус дає вже плюс. Далі 20 на 4 80, 8 на 4 32. Тобто 80 плюс 32 то 12. Це буде 121. І у нас загальна умова дискримінанта, тобто трьох виглядів. У нас вже вийшло додатне число, тобто більше або дорівнює нуля. І це можемо сказати, що корень із дискримінанта дорівнює одиничка. Тобто, яке саме число нам підходить, тобто в другому степені. 11 квадратів, це 121. Далі <clears throat> пишемо х1 дорівнює мінус b додати корень із дискримінанта, ділимо на 2а. І <clears throat> х2 так само, але зі знаком мінус. Мінус b мінус корень дискримінанта ділимо на 2а.
Дорівнює мінус b. Ми підставляємо мінус мінус 3, тобто стало вже плюс 3. Додати 11 ділимо на 2. Там у нас 3 відняти 11 ділимо на 2. Тобто там у нас мінус 4 є 7. І от тепер ми можемо записати у вигляді спеціальної формули многочленів. Це у нас має вигляд а х мінус х1 на х мінус х2. Це розкладання квадратного тричлена на множинки. Тобто із цього ми можемо перетворити у такий вигляд. І можемо записати, що а у нас дорівнює чому? Одиничка, значить нам не, ми, звичайно, ми можемо писати. Ми можемо записати х мінус 7 на х додати 4. От ми маємо оцей такий вигляд, тобто розкладання квадратного тричлена. Можна також, це, звичайно, перший спосіб, ну, такий, можна сказати, якщо ти добре розглянеш, тобто цей момент, то може в тебе вийде. Якщо цей метод не виходить, то ми можемо розглянути методом групування, тобто підібрати так, щоб можна було винести якесь число за дужки. Ну, наприклад, давайте ми подивимося. Ми можемо записати, що х квадрат мінус 3х мінус 28. Давайте спробувати. Давайте ми спробуємо написати, що це буде х квадрат мінус 4х додати х. Далі 20, от саме у нас що виходить? 28, да? Ми можемо, наприклад, написати, припустимо, 4, сейчас, значить, ну, не 3, там не 3, наприклад, не 3, яке там х, та, і у нас там вийшло 28. У нас виходить так, що у нас щось у нас не виходить у якому плані? В якому плані, що у нас не можна якось винести за дужки. Тобто, для того, щоб правильно винести, тобто розкласти на множинки на квадратний тричлен, це можна, от, звичайно, користувати швидкий спосіб, це розв'язати квадратне рівняння окремим листом. А якщо от методом групування, якщо там от просто розкласти там на множинки, да, от у нас що у нас там 3х, да, ну, можемо записати, наприклад, 7 від, наприклад, от таким чином. Тобто мінус 7х додати 4х. Тобто ми беремо саме оце число мінус 3х, для того, щоб можна було винести за дужки. А тепер ми виносимо саме х мінус 7, а тут у нас, тобто розбивається на дві частини. Х на х мінус 7 додати, тут у нас виноситься просто 4, в дужках залишається х мінус 7. І виходить х мінус 7, ще раз виноситься за дужки, і залишилось х плюс 4. Тобто підбираємо так, щоб можна було зробити у вигляді два многочлена. І це, звичайно, має другий спосіб. Ну, другий спосіб це також, скажімо, якщо ти вмієш підібрати, тобто якесь число, тобто, щоб можна було просто винести за дужки, то добре. Якщо не виходить, то можна користуватися саме за допомогою дискримінанта. Тобто не лякайтеся, якщо у вас там, наприклад, ви бачите корень дискримінанта, ви можете просто користуватися за допомогою калькулятора. Це не так страшно. Саме головне, щоб було там, вода, от у нас, бачиш, 121, значить 121, ти просто завжди уявляєш 11 квадратів. Тобто саме число, основа, все число, завжди у квадраті. Тобто, якщо, наприклад, в тебе вийшло, наприклад, 36, значить це 6 квадратів. Якщо, наприклад, то 44, це 12 квадратів. І таке інше. Тепер повернемося до нашого прикладу. Тобто ми маємо от таким чином. Тобто ми маємо переписати у числівнику х додати 7. Тут вже замість цього виразу ми пишемо ось цей вираз х мінус 7 на х додати 4. І знаменнику залишилось 3х мінус 4, х мінус 7. І що ми бачимо однакові вирази. Х плюс 4 на х плюс 4 ми можемо скоротити. Х мінус 7, х мінус 7 скоротити, залишилося х плюс 7 ділимо на 3. Ось у нас такий відповідь на ваше таке запитання. Тобто, в першу чергу, щоб ви розуміли, потрібно Спокійно подивитися на те, що, тобто, тебе почати таке з простих, подивитися, чи можна розкласти на множинки, тобто за допомогою формули скороченого множення. От ти бачила х квадрат мінус 49, розкладіть його. Далі, можна винести за дужки? Можна. Тобто загальне число у нас в нашому випадку 3, можна перевірити. Ділиться число 12 на 3. Або буває два числа, можна тільки там якесь загальне число, котре буде ділитися і на цей член, і на цей член. Тобто мається на увазі, там, наприклад, 12, там у нас, а замість трійки, наприклад, 10. Да? Тобто тут, в своєму випадку, ми можемо винести тільки двійку. І, звичайно, виносимо за дужки. Оцей приклад ми залишаємо незмінним. Цей приклад ми його не розкриваємо дужки. Ну, навіщо нам потрібно так гаяти час? І тому ми зараз переписали от таким у нас чином. Тобто запам'ятайте, що якщо у вас х квадрат в другому степені, однакові основи, головне, ми віднімаємо від більшого відняти меншого. І оцей менший ми можемо просто його скоротити. Тобто воно виходить, тобто залишається місце. І ми його пишемо, тобто, там, де більша степень. Тобто 2 відняти 1. Значить, тут ми скорочуємо туди. І ми одиничку, звичайно, не пишемо. Якщо, наприклад, в тебе було б, наприклад, х в третьому, ну, х мінус 7 в третьому степені, а там в другому степені, значить 3 підняти 2. Буде, ми пишемо сюди одиничку. Там вже також залишається. Тому ми його не нічого, більше нічого не пишемо. Тобто це потрібно просто звикнути до чого, але якщо ти зробиш інші приклади, то, звичайно, в тебе все, звичайно, все вийде.